Близько тисячі кілометрів розділяють захід і схід України, та це не зупиняє наших чоловіків. Вони готові мобілізуватись та їхати захищати державу. Нагадаємо, двадцять другого липня президент прийняв указ про часткову мобілізацію. Це вже втретє за чотири місяці чоловіків призивають боронити національні кордони. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Оголосити та провести часткову мобілізацію. Перший пункт законопроекту. Тернопільщина у списку тих областей, чиї хлопці незадовго отримують повістки. От тільки вік призовників, коментують у військовій частині, збільшився.
До часткової мобілізації підлягає така ж сама категорія е, людей, військовозобов'язаних, яка була попередні дві черги мобілізації. На сьогоднішній день віковий ценз по мобілізації складає до п'ятдесяти років, крім вищого офіцерського складу і генералів. Думаю, що найближчим часом віковий ценз по мобілізації буде збільшений до шістдесяти років.
Дехто чекає своїх повісток, інші ж готові йти добровольцями. В Олега, для прикладу, дев'ятнадцятирічний друг воює на сході. Із хлопцем сьогодні цілий день немає зв'язку. Тернополянин дуже хвилюється та розповідає, за спокій своїх близьких готовий піти добровольцем.
Близьких друзів і родину, так далі. Ну, в такому випадку страху немає.
Матері та жінки бояться за своїх героїв та розуміють, вони не в змозі втримати своїх чоловіків.
Так, я вважаю, що це поступок достойний кожного чоловіка.
А ви би відпустили свого мужчину воювати?
Він би не послухав мене все рівно. Якби він захотів, то він би пішов.
Мама, я би боялась, але, але би підтримала.
Повістки не прийдуть тим, хто не придатний за станом здоров'я. Не призиватимуть також чоловіків, яких п'ятеро та більше дітей, та народних депутатів.
Якщо би дуже сильно прийшлося, ну, просто я сам по собі ну, не придатний до військової служби, але якщо би прийшлося, то я би пішов.
Скажімо так, не було в мене, скажімо так, сім'ї, я би вже, напевно, був там, а так наразі дуже страшно.
Та не усі тернополяни готові боронити східні кордони. Свою позицію пояснюють низьким рівнем військового захисту.
На даний час немає такого бажання, бо тому що подивитися, який бардак зараз там відбувається. Наша армія, Україна така велика держава, солдати бідні, без касок, без бронежилетів, стільки говорять, вони з голоду, чуть не, не то що помирають, голодують, немає де помитися, ніяких санітарних умов немає. Це бардак.
Нагадаємо, мобілізація проводитиметься протягом сорока п'яти днів. Опісля отримання повістки чоловікам необхідно з'явитись у військкомати.